Леонід Данільчик. Петля Тоні. Я акуратно зняв слухавку і повільно набрав номер. Гудок. Другий. Пролунало сонне жіноче. Алло? Ать. Не встиг скинути. Сонне алло пролунало вдруге. Я затамував подих. Останнє алло дещо здивоване, дещо роздратоване і короткі гудки. Провал. Я мав покласти слухавку одразу. Так, щоб на телефоні залишився пропущений виклик о четвертій двадцять. Натомість тепер вона точно не перетелефонує. Катастрофа. Петля не замкнеться. Немає петлі, немає мене. Залишається мізерний шанс. Сподіватимусь на нього. Тоня прокинулась, припіднялась на лікті і потяглась до мобілки. П'ять тридцять три. До сигналу будильника залишилось півтора години. Чого вона прокинулась? А, напевно, той марудний сон. Якийсь тривожний, тяжкий сон. Телефонний виклик, сопіння. Дівчина надула губки і пірнула у соціальні мережі. Проте тривога наростала. Надокучали безглузді епізоди сну. Заглянула в журнал пропущених дзвінків. І справді о четвертій двадцять отриманий виклик. Номер міський, не мобільний. Машинально натиснула на екран. Пішов гудок. Другий. Тоня схаменулась, але було пізно. В динаміку пролунало. Алло? Кволе й охрипле, мов видране з гортані. Тоня розгубилась. Динамік кволо повторив. Алло? Жіночий голос переходив у стогін. А ви набирали мене години дві тому. А е, о четвертій ночі. Я? Голос зітхнув. Можливо, дуже болить голова. А хто ви? Я з вами усе добре. У слухавці почувся стук і задріботіли короткі гудки. Співрозмовниця кинула слухавку, не в змозі продовжувати розмову. Якась дурепа, подумала Тоня і знову пірнула в соціальні мережі. Спати вже не хотілось, а збиратись було ще рано. То точно якась буха ідіотка. Тоня взула тапки. Залилась і тому голова болить. Обурення не полишало навіть під теплими струменями душу.
Може, і бухова, але якась дуже налякана, сумнівалась, снідаючи. А може, щось і справді трапилось? Затривожилась Тоня і нерівно підвела губи перед дзеркалом. Потрібно її набрати. А воно мені треба? Тоня взулась та вийшла. Напевно, вже спить. Знову залита. Припустила в ліфті, доки в телефоні лунали гудки. Динамік скрикнув. Алло? Голос був далі охриплий, проте рвучкий і спраглий. Алло, я слухаю. Ага, заплакана. Здогадалась Тоня і промовила. Це знову я. Ну, та що зранку. А, так, так. Голос забринів надією. Я чогось переживаю за вас, зізналась Тоня.
Я теж, тобто я...
З вами щось сталося?
Я не знаю точно. Я... я, напевно, впала у ванні. Там кров, бризки, плями, і в мене розсічена брова. Все ліве око опухле, волосся в крові. Мені страшно.
Тоня напружилась. Ви швидку набирали?
Так, але... але я не знаю, де я. І, ну, вони спитали, і я розгубилась і поклала слухавку.
Тоня вийшла з під'їзду і прямувала до трамвайної зупинки. Тобто, як ви не знаєте, ви не вдома?
Я не знаю, може, вдома. Тут лише жіночі речі.
Скільки вам років?
Я молода, ну, не стара, ну, тобто, може, тридцять.
Тоня зупинилась на переході, чекаючи зеленого сигналу світлофору. Як вас звати? Мовчання. Як вас звати? Надалі тиша. Ви не знаєте, як ваше ім'я? Вибачте, я вас наберу за хвилин п'ятнадцять. Надійшов трамвай. Тоня міркувала. Є маса можливостей визначити адресу. Чому вона не звернеться до сусідів? Справді, якби знати, що поряд з незнайомкою є хтось, то можна і... Набрала номер.
Алло?
Голос став рівнішим. Це я. Знову. Чому ви до сусідів не зайдете?
Я не можу вийти, двері замкнені. Я вже все обшукала. Я не знаю, де ключ. Я гримала в двері, кричала з вікна, але тут надто високо.
Що значить надто високо?
Я бачу з вікна дахи панельних дев'ятиповерхівок.
А ваш будинок цегляний?
Так.
О, збагнула Тоня. Подивіться адресу на сусідніх будинках.
Не можу, з такої відстані я не можу роздивитись.
Тоня зайшла в лікарню, почала вітатись зі співробітниками.
Я прийшла на роботу. Наберу пізніше. Може, не викинеться з вікна? Подумала Тоня, натягла білий халатик і перетворилась на привітну медсестру. Оленка і Таня вже чарували над пацієнтами. Через пертурбації в лікарні всіх медсестер і все обладнання спихнули в один кабінет фізіотерапії. І тепер вони втрьох тиснулися, перекочуючи, переносячи і перетягуючи прилади для електрофорезу, ультразвуку та магнітотерапії із однієї кабінки в іншу. Тоню вже чекав лисий чоловік з травмою кисті. Вона швиденько підготувала розчин лідази, змочила в теплій воді марлеві прокладки. Механічно продовжувала готувати процедуру електрофорезу і міркувала. А що це за дурня така? Як вона мене вночі набрала? Імені свого не пам'ятає, а мій номер знала. Хіба... Тоня прижмурилась. А мобільний? Має ж бути в неї мобілка. Не пече? Нормально? Спитала пацієнта, машинально підкрутила напругу і додала. Має бути лише легеньке пощипування. Добре. Нетерпляче покрутилась та вийшла. Уже на ходу гукнула. Я за кілька хвилин підійду. Якщо запече, не терпіть. Закличете Оленку. Я зараз. Вискочила в коридор.
Алло?
Це я.
Так, так.
А мобільний ви свій знайшли? Або документи, паспорт, там прописка.
Документів не знайшла. Мобільний є, але там графічний код. Ноутбук є, але на ньому пароль. Я не знаю.
Тоня гмикнула.
Дякую вам.
Винувато буркнув голос.
Як вас звати? Я навіть не спитала.
Тоня.
Дякую, Тоня. Голова вже болить менше. Трошки нудить, але в загальному нормально. Тут на кухні є купа медикаментів.
Опишіть мені, що ви бачите з вікна. Може, я впізнаю хоч район?
Всі вікна виходять на один бік. Я на дванадцятому чи тринадцятому поверсі. Тут є балкон з пожежною драбиною, але люк чомусь заварили.
Точно, як в мене.
Ви не хвилюйтесь, я почекаю вечора, коли вернуться сусіди з роботи. Може, докричусь до когось.
Секундочку. Тоня перевірила стан пацієнта. Все нормально. Повернулась в коридор до розмови. Так, що там за вікном?
Три панельних будинки, облицьовані жовтою та синьою плиткою, кіоск, смітники. Під будинками ростуть дерева. Район бруднуватий та старий.
Так виглядають всі спальні райони міста, навіть мій, подумала Тоня. Мобільник пікнув. Спрацювало нагадування. Процедура добігла кінця. Вибачте, я перенаберу. Тоня побігла знімати електроди з лисого. Оленка і Таня надалі чарували над пенсіонерами. Позбувшись пацієнта, дівчина подалась в коридор, але зупинилась. Який зміст? Що дасть та розмова? З незнайомкою усе добре, нудить, напевне, струс. Отямиться, знайде ключі, згадає паролі. Буде зле, набере із стаціонарного телефону швидку. Стаціонарний телефон. За його номером можна визначити адресу. Тоня пірнула в інтернет. Проте застарілі електронні довідники не видавали результатів. Завантажені файли не відкривались на смартфоні. Врешті, одна гігантська табличка піддалась та вселила в Тоню надію. Прізвище поруч номера здивувало. Точнісінько таке, як у господарки квартири, котру орендувала Тоня. Це викликало бентежну усмішку. Збігались навіть ініціали. І не лише. Збігалась адреса помешкання. Тоня пригадала опис з вікна. Збігалось усе. Телефонували з її дому. Але у неї не було стаціонарного телефону. Телефону не було, але розетка була. Була. Така дивна, стара, з товстим дашком, на якому красувався малюночок до історичного апарату, з чотирма вертикальними вузькими прорізями радянського зразка. Якби не той малюнок, то Тоня ніколи б і не здогадалась, що це телефонний роз'єм. Дроти тяглись по плінтусу, а потім зникали в штукатурці. Безглуздя. Тоня набрала номер. Свій домашній, як виявилось, номер. Пішли гудки, гудки, гудки. Слухавку не підіймали. Роз'єднало. Тоня набрала знову. І знову. Тривалі, нескінченно довгі гудки. Раз за разом. Тоня? Тоня? Тоня! А? Схаменулась Тоня і припинила нарізати кола по тісному кабінеті. Все гаразд? Спитала Оленка, уважно приглядаючись до збентеженої колеги. Тоня всілась і на одному подиху видала усю історію.
Ти сама додому не йди. Маєш з ким? Радила Таня. Бо то щось дуже дивне. До дротів можна під'єднатись з коридору і завести телефонну лінію в іншу квартиру, пояснила Оленка. Ти так думаєш? Тоня насупилась. У мене старший брат Петя крав інтернет у сусідів, коли ми ще дітьми були. Він називав то «ділай ап». Тоді інтернет якось по телефону передавали. Можна було або дзвонити, або по інтернету лазити.
Що, серйозно?
Що, серйозно? Хором здивувались дівчата. Коли Петя в неті сидів, то сусідям пищало в трубці. Потім Петю спалили, і він добре вигріб. Увійшов пацієнт, і розмова припинилась. Робота процедурного кабінету закінчувалась о третій. Таня помчала на маршрутку, взявши із приятельок присягу, що вони триматимуть її в курсі подій. Чекали Петю. Врешті на стежині окреслився здоровенний санітар. Не вірилось, що це волохате скупчення м'язів могло колись за щось вигребти. Особливо закрадений надповільний інтернет. Ревізійна група не знайшла слідів стороннього перебування у Тониній квартирі. Чиста ванна, відсутній телефонний апарат, речі на своїх місцях. Петро дослідив телефонну коробку, дроти ховали свої кінці у штукатурці і нікуди не вели. Розетка не була під'єднана. Рваними сегментами лінія привела до щитка, де загубилась у засилі скручених кабелів. Петя з притаманним йому вандалізмом вирвав решту тонкої телефонної комунікації. Контрольний набір до незнайомки дав дивний результат. Укртелеком металевим голосом повідомив, що абонент відключений і номер не обслуговується, а точніше не існує. Після чого стримано порадив перевірити вірність набору. Інцидент вичерпався, хоч і залишив містичний осад. Ревізійна група здала звіт Тетяні та сіла чаювати на кухні. Тоня провела на сходовий майданчик гостей, трохи посовгалась пустою квартирою, помила чашки та пішла чистити зуби. Відсунула шторку над ванною. Стрімкий удар молотком розсів ліву брову. Кров бризнула на дзеркало та умивальник. Тоня здригнулась і завалилась на підлогу. В дійсність повернув нестерпний передзвін. Сотні дзвіниць забили в голові набат, затихли і вибухнули новим катуванням. Тоня припіднялась на лікті, зняла слухавку із стаціонарного телефону та прохрипіла. Алло?
А, ви мене набирали години дві тому, десь о четвертій ночі.
Можливо, дуже болить голова. А хто ви?
Я? Це ви телефонували?
Сили вичерпались, і Тоня безвольно опустила слухавку на апарат. Петля замкнулась. Мені вдалося.